Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я хочу почитати вам із Священного Писання, з Біблії, із книги Приповістей Соломонових, 31 розділ. Перший вірш. Слова Лемуїла, царя Маси, що ними навчала його його мати. Мама поганому не навчить. І зараз будемо дуже-дуже уважні, особливо мами, до дружин це також відноситься. Щоб мати благословенне життя, щоб мати мудрість, щоб мати знання, треба бути слухняними. Перш за все, Слову Божому. І так, чому навчала свого сина, який був царем, мама? І ось третій вірш. Вона говорить: не давай жінкам сили своєї, ні доріг своїх для руйнувальниць царів. Дивіться, яке попередження. Вона називає жінок руйнувальницями і попереджає про те, щоб він не віддавав своєї сили. Про яку силу йде мова? І мене це в свій час дуже-дуже зацікавило, і воно мало свій вплив. Я подивилася значення слова «сила» і була вражена, тому що це значення таке: могутність, здібність, прояв влади, багатство, міцність, перемога в боротьбі, в тому, щоб можна відбирати, в тому, щоб відбирати у війні, торкатися майна. І так ця сила відноситься до того, що має чоловік і чого не має жінка.